Доброго часу, друзі. Значить, у нас сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Е, неспроста я беру, е, значить, так, об'єктивом, е, завожу задалеко за садок, оскільки хочу показати, що кругом ростуть дерева. Оскільки сьогоднішня тема моніліоз. Ну, моніліозом в товаристві фундукарів прийнято рахувати почорніння плоду. Не все почорніння плоду, ну, не вся плодова гниль є моніліозом. Ну, моніліоз – це, звичайно, одна з плодових гнилей. Зараз покажу вам, як виглядає моніліоз. Ніколи не надіявся, значить, що буду показувати його в себе в садку, оскільки проводжу профілактику. Ну, але як виявилось, неї оказалось, цієї профілактики недостатньо. Ось бачимо, як вигля-, розвивається і виглядає мій улюблений сорт вебба цінний. Ну, заявлено, що він стійкий до моніліозу. Пізніше покажу, покажу, як виглядає барселонський для скептиків барселонського. Ну, а так от виглядає другий, значить, штамбик вебба цінного. І тут, і тут вже є така проблема, як моніліоз. А моніліоз виглядає не завжди як плодова гниль, а виглядає ось так. Всихають, значить, ну, молоді, молоді віточки, всихають оцей молодий приріст. Отаке от робиться. Отут явно видно, зараз обламає почорніння, значить, на гілці. Почорніння робиться, потім вона відмирає. Там вже є спора чи бактерія, ну так, по-простому, цього гриба, значить. Ну, так от бідово виглядає. Що ми для цього будемо робити? Ми спочатку забрали, ну, які змогли вражені цим, цією нечистю віточки, ну, звичайно, їх ще тут велика кількість осталась. І будемо них обробляти. Ну, так виглядає, значить, другий вебба цінний. Чому я показував все кругом? Того, що моніліоз прилітає зі всіх дерев, і як би ви не робили профілактику, він може прилетіти і перенестись досить на далекій відстані. А це ж, скажімо, населений пункт, і тут ростуть вишні, сливи, абрикоси, персики, ну, чого тільки нема, нічого не обробляється, звичайно. Ну, от звідти і прилітає, от бачимо, да, оця нечисть. Я думаю, я думаю, точніше, я переконаний, нам вдасться побороти і підрівняти Значить, такий здоров'я наших дерев в садку. Ну і для скептиків сорту барселонського покажу, як виглядає барселонський. Приблизно він виглядає отак, таке пишне, пишне дерево, яке схильне, значить, до моніліозу. Тут його нема. Ну, отак якось воно пройшлося. В нас здебільшого зачепило два кущика веба цінних. Ну, ми будемо, значить, обробляти всі дерева. Тут же ризикувати не варто. З обробкою дерев так виглядає, до речі, другий барселонський, ну і третій барселонський має ось такий от пишний вигляд. Німа, немає нічого, да, пораженого. Ні, ну можливо, є там якісь одиничні, ось там бачимо щось сухе, ну але це одиничні, розвиток досить нормальний. Косфорд, ну і далі Гарібальді. Одна в нас проблема по обробці, що прийдеться накрити полуницю, оскільки ми ще збираємо ягоду, ну але ми її накриємо агроволокном, щоб пиль не летіла, ну, пиль з речовинами, які ми будемо мішати, не летіла на саму полуницю. Її нам лікувати поки не потрібно, поки є ягода. Далі. Чим ми будемо працювати? Ось так поступово дійшли. Ну, ще раз вернемося до того, яка першопричина цього. Першопричина, що досить багато дерев в окрузі, які ні, ніхто нічим не обробляє. Така цікава зима, скажімо, дощова, дуже дощова і дощова і холодна весна. І були, звичайно, профілактичні обробки, але нічого не помогло. Значить, чим ми будемо боротись? Значить, нам треба двадцять, приблизно двадцять літрів речовини, щоб обробити садок. Це два десятилітрових пульвелізатора. Ну, в двох, в двох бакових сумішах буде присутній скор, і в одній буде хорус, а в другій страж. Страж потрібно два пакетика на десять літрів, хорус один. Це значить хорус і страж, він якраз для боротьби з моніліозом, але будемо застосовувати комплекс. Добавимо, звичайно, калійного розконцентрату, вже прийшла його пора наливання плоду. Ну і аналог Актари, Актор. Все важимо, міряємо, нічого ложками не ллєм і на око, там по видуманим схемам. Все в відповідності до інструкцій застосовуємо, як рекомендує виробник. Ну і думаю, ще за днів сім десять пройдемося по всіх рослинах, ну, по всіх фундуках, вишнях, вишнях вже може ні, але по всіх фундуках це сто відсотків. Хлорокисом міді, це мідян екстра, мідь вмісний препарат, який теж допомагає боротися з грибковими хворобами. Ну, результат, звичайно, побачите на каналі.
Ну і на фоні цього деревця трапезунда будемо завершувати відео. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна.